Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні ми з вами будемо розрізняти окличні і неокличні речення. Сьогодні у нас незвичайний урок. Сьогодні ми зробимо ще один крок в країну чудову, в країну відому. Що нас чекає, збагачує мову. Щоб урок пройшов немарно, треба сісти рівно, гарно, дарма часу не втрачати, думати і працювати. Працюємо сьогодні за підручником, сторінка 118-119. Мозковий штурм. Гра так чи ні? Вам потрібно відповісти на запитання, вибравши цеглинку. Та з букв, яка відповідає тій цеглинці, яку ви виберете, скласти слово. Отже, речення складається зі слів так чи ні? Так, вибираємо літеру Р. Речення виражає закінчену думку. Так, вибираємо Е. Слова в реченні не пов'язані між собою. Ні. Вибираємо Ч. Слова в реченні пишуться окремо. Так, вибираємо Е. Речення складається з одного та більше слів. Так, вибираємо Н. Перше слово в реченні завжди пишеться з великої букви. Так, вибираємо Н. В кінці речення завжди ставиться розділовий знак. Так, остання літера Я. Яке ж слово утворилося? Правильно, речення. Що ж ви знаєте про речення? Які вони бувають? Які речення називають розповідними? Які розділові знаки ставимо в кінці розповідного речення? Наведіть приклад. Які речення називаються питальними? Придумайте розповідне речення, перетворіть його на питальне.
Які розділові знаки ставимо в кінці питального речення? Які розділові знаки ставимо в кінці спонукального речення? Зараз відкрийте свої зошити, пропускаємо два робочих рядочки від вашого останнього запису. Записуємо сьогоднішнє число «Класна робота». Попрацюємо сьогодні над написанням великої і маленької букви «Р». Подвоєння «Р». Запишемо слова род, родина, сім'я. Далі з нового рядка ви запишете слово «сім'я» з великої літери, поставите відео на паузу та виконаєте звуковий аналіз цього слова. Давайте перевіримо. С м'який, приголосний, тому що і пом'якшує. І в нас голосний, М буде твердий приголосний, тому що апостроф роз'єднує М і Я, тому буде твердим. І я буде мати два звуки Й, А, тому що стоїть після апострофа. Ділимо на склади сім'я. Наголос падає на другий склад. В слові сім'я два склади, 4 букви і 5 звуків. Прочитайте виразно речення, які записали Родзинка і Гачик. На дорозі багато машин. Дорогу переходь уважно. На дорозі багато машин. Дорогу переходь уважно. Давайте проведемо дослідження. Поясніть, чим відрізняються речення в лівій і правій колонках? Правильно, розділовими знаками. Які з них треба читати з сильним почуттям? Вірно, ті, які з правої сторони, тому що там стоїть знак оклику. Як думаєте, в якій колонці подано окличні речення? Перевірте свою думку за правилом. Окличні речення вимовляються із сильним почуттям радості, захоплення, здивування, гніву, страху, застереження. У кінці окличних речень ставимо знак оклику. Давайте послухаємо, що нам розкажуть Мовка і Суржик про окличні речення.
Увага, мої маленькі розумники і розумниці! Займемося акторським тренінгом.
Прозвучало спонукальне речення, вимовлене з особливим почуттям. А якщо ми вимовляємо речення з особливим почуттям, воно стає окличним.
Мовочко, ти хочеш сказати, що речення «займемося акторським тренінгом» є спонукальним окличним?
Так, мій друже, спонукальним за метою висловлювання і окличним за інтонацією.
Оце такої. А бувають розповідні окличні речення.
Ти не повіриш, але бувають. Щоб передати красу рідного краю, відомий український поет Павло Тичина розпочав свою поезію розповідним реченням «Не бував ти у наших краях». А коли почуття захоплення красою рідної землі переповнили поета, він вимовив «Не бував ти у наших краях».
А зараз, мовочко, я тебе таке спитаю. Таке спитаю, що ти і сама не знатимеш відповіді. Чи бувають речення питальні окличні?
Так, мій друже, окличне речення може бути і спонукальним, і розповідним, і питальним.
Ви подивіться тільки, яка розумниця, все знає. Тоді скажи нам, які знаки треба ставити в кінці окличних речень?
В кінці окличного речення ставити потрібно один знак. Що за знак стрункий, мов спис, він над крапкою завис, спонука до поклику, хто ж бо він?
Знак оклику. Так, здається, поняв.
Випишіть, будь ласка, з попередньої вправи окличні речення. Поясніть, яке з них є розповідним, а яке спонукальним. Отже, на дорозі багато машин. Це яке речення, розповідне чи спонукальне? Правильно, це розповідне окличне речення. Дорогу переходь уважно. Це яке речення? Це спонукальне, воно спонукає нас до дії правильно переходити дорогу. Але воно ще і окличне. Трошки відпочинемо.
Продовжуємо працювати далі. Спишіть подані речення. Поставте розділові знаки в кінці кожного. Давайте перевіримо. Як ти поживаєш? Який тут знак поставили? Правильно, знак питання, бо це питальне речення. Ура! Тут який знак? Тут знак оклику, це радість. У нас канікули. Правильно, тут також ми вимовляємо з радістю, тут також знак оклику. Коли цвітуть проліски? Який тут знак? Правильно, знак питання, бо це питальне речення. Хлопчики грали у футбол. Це розповідне речення. Гол! Це розповідне речення, але поставимо знак оклику, тому що вимовляємо з великою інтонацією, з інтонацією радості. Ми перемогли! Це теж розповідне речення, але ставимо знак оклику, тому що вимовляємо з радістю. Скажіть, чи є серед цих речень окличні? Знайдіть, будь ласка, ці речення та підкресліть їх. Розгляньте малюнки. Складіть за кожним окличне речення і запишіть собі в зошит. Я склала такі. Не грайся м'ячем біля дороги. Мамо, тримай квіти. Обережно, не намочи ноги. Скажіть, які ці речення за метою висловлювання?
Правильно, це спонукальні речення. Вони спонукають нас до дії. Але це і окличні речення, так? Тому що ми вимовляємо їх з більшою інтонацією. Побудуйте окличні речення з поданих слів і запишіть собі в зошит. Давайте перевіримо. У настрій мене чудовий. Я цирку у побував або побувала. Вийшли ось такі речення. У мене чудовий настрій. Я побував або побувала у цирку. Домашнє завдання. Виконайте вправу 6 на сторінці 119. Не забудьте повторити правило про окличні речення. У вправі вам потрібно за одним із малюнків, які знаходяться у вправі 5, скласти текст 3-4 речення і записати собі в зошит. Вправа мікрофон. Дайте відповідь на запитання. Що нового дізналися на уроці? Як вимовляються окличні речення? Який розділовий знак ставимо у кінці окличних речень? Дякую, діти, за урок, за увагу. Оберіть відповідний смайлик вашої роботи на уроці. Намалюйте його собі в зошит. До побачення!